Відбій повітряної тривоги. Загроза минула. Можна залишити укриття.
Вже півтора роки ми прокидаємось під звуки повітряної тривоги. Стан перманентного стресу руйнує не лише наші плани, а й наше фізичне та психічне здоров'я. І при цьому ми все одно мусимо функціонувати і працювати. Для цього нам потрібно забезпечувати організм відповідними поживними речовинами. Скажімо, просто зараз я намагаюся закінчити сценарій до чергового випуску антиподів, а враховуючи незапланований терміновий підйом, це доволі непросто. Orthomol Vital M – це унікально збалансована формула вітамінів та мінералів, розроблена з урахуванням специфічних потреб чоловіків. Основною метою Vital M є підтримка енергії, функціонування нервової системи та збільшення стресостійкості. Для жінок Orthomol пропонує комплекс Vital F. Він також допомагає боротися зі стресом, емоційним навантаженням і фізичною втомою, нейтралізує негативні наслідки переживань, надає сил та енергії. Тож, друзі, дбайте про своє здоров'я, приймайте вітаміни, замовляйте їх на офіційному сайті Orthomol Life. Донатьте на Збройні Сили України і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.